Для того, щоб зберігати запаси на зиму, українці послуговувалися погрібниками, льохами, інколи навіть льодовнями. Проте для харчів, що мали короткий строк придатності, використовували компактні пристрої, які знаходилися неподалік від господи. Так, на початку ХХ століття у Києві на Хрещатику було налагоджено виробництво невеличких дерев'яних, але містких шаф, які звалися холодильниками-льодяниками. Всередині вони оббивалися спеціальним металевим сплавом і завдяки добре продуманій і гарно спроєктованій системі вентиляції і водовідведення забезпечували свіжість продуктів. Охолодження у них відбулося за допомогою льоду, який закладався до пристрою у найбільший відсік. Прохолодна температура швидко поширювалася на два інших відділення. Вони були обладнані спеціальними замочками, щоб унеможливити доступ непроханих гостей або ж дітлахів до ласощів. Незважаючи на примітивну конструкцію, ці пристрої довго тримали температуру. Заготовка льоду для них була справою сезонною. Коли на річці розпочинався льодохід, великі брили могли закладати до ям або колгоспних траншей, притрушуючи добрячим шаром соломи. Від них потім відколювали менші частинки, якими і наповнювалися подібного роду холодильники. Звісно, тільки заможні гадячани могли дозволити собі такого помічника у господарстві, що було предметом неабиякої гордості господарів.